Для того, щоб своєчасно та точно діагностувати хворобу і розпочати лікування. В Івано-Франківській міській поліклініці номер п'ять відкрили оновлений кабінет офтальмології з сучасним обладнанням.
Тут є можливість будь-кому, хто має ну, укладену декларацію з лікарем-терапевтом, отримати від нього електронне скерування, записатися в електронну чергу і пройти тут ну, всі обстеження, які доступні зараз нам ну, в цьому кабінеті, новому на сучасному обладнанні. І ну, направду цей кабінет був дуже важливий для особливо ну, наших жителів міста, тому що ну, велика кількість є захворювань очей, які потребують постійного спостереження, лікування, корекції лікування. І ну, чим краще новітніше обладнання, точніше, тим краще можна підібрати ну, якесь лікування, якісь ну, новіші методи, діагностувати складніші захворювання на ранніх стадіях, ну, і попередити їхній розвиток в подальшому.
Такі кабінети, наголошує директорка Центру первинної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук, повинні бути у кожній поліклініці міста.
Вже ми зробили практично еталонним кабінетом, тому що цей кабінет відповідає на сьогоднішній день за своїм устаткуванням любому кабінету, який є приватним. Тобто ми складаємо конкуренцію приватним закладам, це нашою було основною метою. Тут зроблений ремонт за двісті тисяч гривень і на шістсот тисяч гривень за власні кошти закуплене обладнання сучасне. Тут є сучасна електронна таблиця для визначення зору, яка поки що є тільки в цьому кабінеті. Ми плануємо, звичайно, щоб в кожній поліклініці нашого міста така таблиця була.
Поступово, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, медицина в місті розвивається і стає все кращою.
Збільшується кількість нового сучасного обладнання. У нас дуже гарні лікарі, які можуть надавати допомогу, але потрібно мати сучасне обладнання. Тому цей кабінет, який буде допомагати людям, які мають проблеми з зором, які зможуть обстежитися, які зможуть дослідити свій зір, це велика допомога саме івано-франківцям. Тому
Попри війну в державі, зазначає мер, медицина залишається у пріоритеті.